З першого квітня в Україні розпочався перерахунок пенсій тим, хто має трудову зайнятість. Виплати автоматично перерахують пенсіонерам, котрі станом на початок календарної весни цього року набули двадцять чотири місяці страхового стажу, або які відпрацювали менше ніж двадцять чотири місяці, але з початку призначення чи попереднього перерахунку пенсії минуло два роки.
Зокрема, якщо на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року набуто не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, перерахунок здійсниться вже з його урахуванням. При цьому пенсія може обчислюватись із того заробітку, з урахуванням якого обчислено пенсію при її первинному призначенні або попередньому перерахунку, чи, якщо це доцільно, враховується в тому числі заробіток, який людина одержувала, працюючи після призначення або попереднього перерахунку пенсії.
Заразом розмір середньої зарплати, яка була врахована під час останнього перерахунку, залишиться незмінним. Ті ж, хто працює та отримує пенсію за вислугу років, матимуть право на перерахунок лише після досягнення пенсійного віку. Нагадаємо, він в Україні визначається залежно від страхового стажу людини.
Перерахунок реально буде проведено лише тоді, коли до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості щодо сплати єдиного внеску за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Це строк до десятого травня цього року.
Якщо ж особа має менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу після того, як їй було призначено або перераховано пенсію, то наступний перерахунок можливий лише за два роки. Тоді враховуватиметься лише той стаж, який було набуто. Заробітна плата, що використовується для обчислення пенсії, також залишається без змін. Пенсіонери ж, яким проведуть перерахунок, одержать збільшені розміри виплат та доплату за попередні місяці орієнтовно в червні.